Мої вітання, друзі. І ось так починається кожен день. З огляду саду. Сьогодні я почну із ожини. Трошки вродило. У мене, можна сказати, один кущик. Один кущик і дві гілки на виноградній шпалері. А зараз я поїду за посилочкою в наш пункт видачі в селі. За посилочкою від Green Edem. І покажу, що мені прийшло. Ну ось, друзі, привезла посилочку. Я її вже почала розрізати, а то одною рукою не дуже зручно. Тому зараз покажу вам, що ж у мене тут є. Так, друзі, ось розпакувала. Ну що ж, почнемо. І перша рослинка, яка мені прийшла, ось, це полин Людовіка Silver Queen. Я прикріплю його картинку. Ось такий, ну, я вважаю, дуже хороший саджанець, чудовий саджанець. От, і коштує полин, ось такий стаканчик, 80 гривень. Я вам скажу, що отак просто його, <laughs> цю полинь, не так-то просто і купити. От, на наступний рік я цю полинь розмножу, я її наживцюю, можливо, навіть ще і в цьому році, якщо зріжу верхушку, то поставлю на живець. Наступна рослинка – це гіпсофіла, називається рожева вуаль. Ось цю в сторону, цю сюди. І це буде не дуже висока, 45 см, такою кулею, кулястої форми буде. Вона схрещена із високою і повзучою, тому ось такий у неї поки що, як ніби звисаючий, а потім у неї дуже-дуже багато повинно піти пасинків. І вона цвіте махровими білими квіточками, які потім починають рожевіти з часом. Ну, як і завжди, вона буде квітнути в липні і до серпня. В принципі, як і всі гіпсофіли ось такого класу.
Так що великі надії на неї покладаю. Ну, можливо, то також щось обріжу, попробую заживцювати зразу ж. Ще гляну потім корінці які. О, далі. А, і коштує вона, зараз скажу скільки, 105 гривень, до речі. Далі. Далі герань гібридна Розанна. Я давно вже її хотіла. Ще в минулому році хотіла виписати. У мене була посилка від Green Eden з ехінацеєю Cherry Fluff, а також у мене була із вересоподібною айстрою. І думала ще взяти цю герань гібридну Розанну, але її не виявилося. Тому в цьому році, як тільки вона з'явилась, я слідкувала вже за цим. Ці рослини, ось гіпсофіла, полин і інші, я зараз покажу, які у мене вже були на списку. Ну, я заглядала, можливо, з'явиться герань Розанна, і вона з'явилася. Ось такий саджанець. От. І вона коштує найдорожче 264 гривні. Ось ця герань коштує. Вона повинна квітнути на протязі літа. Так що давно хотіла, тим паче, що я ж все планую переобладнувати свій посухостійкий своє місце, і вона піде туди. Але покажу потім ще. І також герань гімалайська Baby Blue. Це якраз невисока, повинна до 15 сантиметрів. Оця герань. Також голуба. І вона в мене також піде в моє нове місце. Ось так. І вона коштує, до речі, коштує 99 гривень. Ну, можна сказати, 100 гривень. Далі. І останнє моє ось замовлення – це Дельфініум Кінг Артур. Це повинен бути високорослий дельфініум. Дуже гарний саджанець. Ось так він виглядає. І коштує він 95 гривень. Ось такі мої покупочки. І зараз я їх не на постійне місце буду висаджувати. Я їх висаджу в розплідник. Доволі тіньовий, який сонечко попадає зранку, для того, щоб вони змогли гарно наростити кореневу вже в ґрунті. І ось так я підходжу. Ось у мене такий кущ будлеї є величезний.
І ось за ним, в такому тіньочку, у мене малина вже розрослася. У мене ось так живці і рослинки, які я просто дорощую. Ось, наприклад, у мене ехінацея, яку я купила на базарчику, навіть я її розділила. Я за 150 гривень купила кущик, я її розділила на три частинки. В мене вийшло. Ну, і де кращий корінь, такий центральний, я його висадила зразу на постійне місце. А ось де були такі корінчики менші, де потрібно, щоб було нарощувати, я їх висадила ось це місце. У мене тут троянди. Ой, чого в мене тут тільки немає. І троянди, і беріс, і та ж полин, тільки нана. Що в мене тут ще є? Щось є вже і позабувала, чесно кажучи, що в мене тут є. Але ще покажу ось подаруночок від Олі Кучерявої. Оля, привіт. Олечка, ось так гаура починає відростати. Ось навіть почав пускати новенькі пагончики. І ось там ще у мене мильнянка також пускає. І хай вона укоріняється у мене до осені. Потім я її висаджу на постійне місце. Ось, і сюди ж у мене підуть мої новенькі покупочки. Я їх також сюди прикопаю, все зроблю, як потрібно зробити. І будуть вони у мене чекати до осені. А зараз покажу ще мої рослинки, які мені також подарувала Лена із «Вітер трояндових мрій», а також Юля із «Квітне зеленіє». Покажу, як вони розвиваються. І ось мій чудовий лавандинчик. Лена, привіт. Росте. Росте, підріс. Весною він у мене трошки підмерз, але відійшов. Я дуже ним тішусь. Правда, я встигла його наживцювати. Ну, дуже манюсінькі. Я дивлюсь, зараз такі потужні, гарні. Вже в нього пагончики пішли. Треба ще трошки наживцювати, <laughs> бо я вже переживаю, щоб не втратити таку красу. Лаванда відцвіла, а лавандинчик цвіте, прикрашає. І він дуже гарно зараз із піровською.
А зараз передам привіт Юлі. А це, Юля, вам привіт. Ось так зуні наш зараз виглядає, відійшов після дощів, став такий гарний. І листячко в нього відновилося. Ну, пішло в рост. І все-таки я його не дополивала. І ось почав цвісти. Ну, він у мене переїде восени в інше місце. І зараз підійдемо до флокса, який я брала в Green Edem. І покажу, це 2 роки тому назад, покажу, як він у мене також пішов в рост. Брала одну поділку. Ось так він у мене зараз виглядає. На сонці, на повному сонці він у мене росте. Невисокий, десь сантиметрів, мабуть, 70. Називається Blue Boy. І брала я всього одну поділочку, ось таку одну поділочку, ось таку одну гілочку. І за 2 роки він наростив, а я його розділила в минулому році. І він ось наростив ось такі два кущики. Я його восени збираюся ще розсадити. І якраз ось цю пору, коли ще троянди мої не почали квітнути, а тільки нарощують, дорощують уже свої бутончики для повторного, для другої хвилі квітування, якраз дуже класно буде доповнювати ось цей флокс. Він дуже гарно із піровськія. Кольор у нього такий класний, холодний. Вечором він, можна сказати, блакитний. Я навіть вставлю, я знімала вечором і ранком.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like Seashells in the sand.
Дуже красивий флокс. Ну, у мене тут буде тільки одного сорта. Але побачу, можливо, підсажу ще один для акцента. Ще не вирішила. Можливо, вже на наступний рік. І зараз підійдемо до ехінацеї, яку я покажу. Cherry Fluff. Також брала в Green Eden одну поділочку. І ось вона під кінець свого цвітіння. Вона спочатку біла,
Let the breeze tell us where to Go. Every step a beat we can make.
Ну, в цьому році вона в мене із космеєю. Космея дуже красива в цьому році. Я її зразу ж вершки попідрізала, і тому вона поки що невисока. Так, а це трояндочка торнадо минулорічної посадки. Осінь.
Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.